Батальйон патрульної поліції з обслуговування Кам'янець-Подільського району проводить тиждень безпеки дорожнього руху. Мета профілактичного заходу – привернути увагу всіх учасників руху до проблеми травматизму на дорогах та підвищення безпеки. З пішоходами говорили про необхідність використання світлоповертальних елементів під час руху у темну пору доби.
І ми хотіли нагадати, щоб в темну пору доби ви використовували світлоповертаючі елементи. Так як ви зараз знаходитеся в темному одязі, якщо ви будете здійснювати рух в темну пору доби, ви не будете помітними для учасників, інших учасників дорожнього руху. Тому ми вам даємо отакі обов'язки пішохода і хто такий пішохід. І для того, щоб ви були помітними, ми вам ось даруємо ось такий світлоповертаючий елемент. Зараз проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Патрульна поліція повідомляє всіх учасників дорожнього руху про те, щоб забезпечили безпеку дорожнього руху, щоб знали всі свої права, а також обов'язки. Сьогодні зараз у нас тема безпека пішоходів в темну пору доби. Згідно правил чотири чотири П Д Р України, кожен має пішохід використовувати світлоповертаючі елементи для того, щоб бути помітним для інших учасників дорожнього руху. Тому ми роздавали брошурки і різні світлоповертаючі елементи.
Пішоходи про вимоги П Д Р знають. Загалом профілактичну акцію сприйняли позитивно.
Навіть дуже необхідно. Буває, там пору часи йдеш додому тако з дитиною, а летить якась там машина там, чи мотоцикл. Він ж, ну, він ж зовсім ж не бачить, розумієте? А так, то хоч буде відблискувати.
Та, обов'язково ми зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху. Це збереже наше життя і життя наших дітей. Ми повинні їх цього навчати.
Потрібно вдягати багато світловідражаючих елементів на портфелі, на речі. А якщо на велосипеди, то й на велосипедах теж потрібно.
Водіям патрульна поліція нагадує насамперед про необхідність використання пасків безпеки та дотримання швидкості руху.
Хочу повідомити, що зараз діє тиждень безпеки дорожнього руху. І хочу вам нагадати про правила дорожнього руху, про власну безпеку, користуйтесь ременями безпеки. Якщо перевищуєте швидкість більше як на двадцять кілометрів на годину, то е, відповідальність настає за частини першої статті сто двадцять другої, сума штрафу триста сорок гривень. Якщо вже більше, ніж на п'ятдесят кілометрів на годину, там вже більша сума штрафу за частини четвертої статті сто двадцять другої тисяча сімсот гривень. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважні, обережні, бережіть себе, своє життя і життя інших людей.
Найчастіше причиною дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості, а нехтування правилами безпеки призводить до травматизму і навіть летальних випадків. Тож згодні, що профілактика не зашкодить.
Дуже страшно взагалі тут, як дивишся, що і люди ходять, і все, а він летить як.
Але все одно треба, щоб патрульна поліція нагадувала, зупиняла, штрафувала.
Дотримання П Д Р – це запорука збереження життя і здоров'я активних та пасивних учасників дорожнього руху, а також захист і збереження довкілля та майна. Це мають знати, пам'ятати і виконувати усі – від наймолодшого до найстаршого.